Сьогодні ми відвідали Державну військову адміністрацію Бучанського району і були на прийомі у голови адміністрації. Ми не записувалися на прийом і дякуємо голові, що нас все-таки прийняв. Ми йому розповіли про проблеми Бучанського району, як комунальні служби не реагують на звернення, що відбувається з екологічним станом Бучанського району. Ми проговорили декілька питань стосовно екологічних злочинів і екологічного стану Бучанського району. Адміністрація військова пішла на зустріч, за це ми їм дякуємо.
Яка задача стоїть перед нами, що треба зробити?
У Бучанському районі, біля річки Буча,
Так.
місцева влада, там, я не знаю, я хотів, щоб ви нам, може, допомогли, виділила чотирнадцять гектарів землі, як це називається, комунальної власності, віддали в оренду.
Так.
Там п'ять чи шість років.
Угу.
Туди звозилося, всі комунальні служби туди звозили сміття, асфальт, просто в озеро, в озера засипалися.
Ну, наскільки знаю, там комунальні служби і частково прибирання робили, вивозили оттуда це сміття.
Нічого не вивезли, тільки більше навезли. Я тільки що туди. двадцять метрів від річки Ірпінь озеро засипане, сміття.
Щоб конструктивно було, можемо зробити комісійну спільну перевірку на рівні району. Запросимо територіальну громаду і фактично зафіксуємо той стан, який є, і поставимо реальні сроки з алгоритмом дій вирішення питання. Даю мобільний свій, щоб ми в комунікації були, і починаємо працювати.
Все, дуже вам дякую, тому що проблема кричуща, але треба щось робити, то, тому що час іде.
Одна історія.
Ми показали голові військової адміністрації про екологічний стан району і сподіваємося, що нас долучать до комісії. Сподіваємося на співпрацю районній Бучанській військовій адміністрації з активістами і громадою. Разом зробимо нашу Україну чистою.